Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Приїхала техніка з проблемою, що кепсько запускається. Дану техніку, ну, чесно, я б, ну, не рекомендував би зовсім ремонтувати, тому що це сама дешманська техніка, яку продавали магазини, які, ну, в принципі, трішечки не мають відношення до техніки. Хто це продавав, я гадаю, ви повинні розуміти. І для тих, хто розуміється на самих проблемах основних Китпрома, то той зразу буде дивитися візуально, що, як, де. І от, звісно, от де там хвонарик. Я, правда, не знаю, чи побачите, але вон видно, можливо, ви побачите, там он пружинка терчить, ущільнювача немає. Там он, опа, пружинка. Ну, вибачайте, але немає як зняти іншої якості. Зараз швиденько я спробую розібрати і показати, що дійсно там пружинка. Вон там он оси нашпандьорили. Зараз трішечки маху. Ах ти! Незручно. От, видно, оси. Оси вон гнізда вже налупили. Ну, вон там он. Опа. Пружинка стерчить із ущільнювача. Зараз швиденько розберу і якось спробую склеїти відео. Так, все вже хруснуло, тобто зняв знімачем. Де ті оси? От. От ці оси. Ось вони. Кубло їхнє. І як так правильно показати? Видно, так? Та йо-моє, незручно. От ущільнювач. Ну, така от штука. Та й. Ну, така от штука. А бачу я вон оту от пружинку. Тепер ви її побачили, так? Так що якось так.